А мені тут таке щось приїхало. Я дуже-дуже чекала на цю коробку, тож давайте розпакуємо її прямо тут і прямо зараз. У мене тут, як ви вже, можливо, здогадалися, дві книжки. Це отаке от видання «Залізної вдови» англійською в суперобкладинці. По-перше, зверніть увагу на зріз. Просто неймовірна краса. По-друге, давайте подивимося, яке воно під супером, чи там щось є. Ох, там щось є. Ось так от книжка виглядає під супером з одного боку і з іншого. Це, звісно ж, ще не все, бо у нас є форзаци. Раз, два і автограф Сіжань Джей Джао. Але це ще не все. Бо у мене на руках також продовження. І воно таке товстеньке. Ось так от виглядає друга частина «Залізної вдови». Вона називається Heavenly Tyrant. Якось типу «Райський тиран» буде українською, напевно, не знаю точно, але ось вам обкладинка. Ось зрізи. Під супером книжка виглядає з одного боку отак, а з іншого отак. Також, звісно, форзаци. Ось перший і другий. І знову автограф Сіжань Джей Джао. У мене тепер обидві частини з автографом. Але це ще не все, бо я забула показати вам внутрішні арти суперок. Отже, у «Залізної вдови» всередині ховається отаке от. А «Райський тиран» у нас всередині з отаким от артом. Окрему увагу пропоную приділити авторській фотографії Сіжань Джей Джао. Тепер у мене є ці дві красуні, і я нарешті можу читати продовження. І, до речі, кажуть, ну як авторка сама каже, що воно значно доросліше і значно таке ух, порівняно з першою книжкою, яку їй довелося підредагувати під вікову категорію Young Adult. А тут вона вже не так стримувалася.